І його треба поділити на чотири частини. Половинка готова. Я ніколи цю верхушку не зрізаю. Всього то діло, так? Бісквітики вже я розрізала. Цукрову пудру, крем-сир і вершки я об'єднала і все разом збиваю. Ось такий крем у вас повинен вийти. Начинка моя охолола. Накривайте плівочку в контакт, обов'язково. Накриваю зверху. Я звикла збирати без кільця, бо скільки знімала і показувала, як я складаю, як я роблю, як я готую. А вже ж зручніше дивитися людям, коли вони бачать тортик. Тому я вже просто по звичці збираю без кільця. При стабілізації він трошечки сяде і не буде занадто високим. У мене була така ситуація, коли мені дуже важко було збирати тортик, бо було і жарко, і занадто волого. Ото я, друзі, намучилась. Наче ти, ти його робиш все як положено, як завжди, але щось йде не так. І то було реально для мене катастрофа, бо я людина, яка привикла, звикла робити все по-правильному, по пунктику, і якщо якесь відхилення від чогось, все, для мене це прям кошмар. Дуже швидко все зібрали, трошечки собі наверх оставлю. І все, останній коржик наш накриваємо. Ну, такий він у мене височенький вийшов. Я дуже люблю ось так зверху промазувати кремом. Тортик обмотаю ацетатною плівочкою, просто живенький такий, його а, потрібно скоріше у кільце. Затягую в кільце і відправляю в холодильник на ніч. Масло повністю взбилось і побілішало. Сюди я відправляю розтоплений білий шоколад. Тепер найголовніше, ну це для мене, я просто ділюсь своїм досвідом. Якщо починати відразу покривати тортик, ганаш дуже жидкий, ви нічого йому не зробите. Ви просто будете наливати, воно все буде стікати на підложку, і ви просто розгубитесь і не будете знати, що з ним робити. Треба трошечки-трошечки почекати, поки масло та шоколад почнуть потрошку застигати. І консистенція буде така в'яжуща. Тоді можна і приступати вже до покриття тортику. Тож я чекаю. Ось такою консистенцією я буду починати працювати. Це в мене пройшло півгодини. Так, це не дуже швидко. З крем-чізом швидше працювати. Ганаш поступово застигає. Давайте я вам сюди ближче буду показувати. Іноді, коли вирівнюю, просто мовчу. Не чекайте там від мене якісь там історій, бо я дуже зосередоточена. Дуже. Це для мене відповідальний такий момент. Головне, щоб він був рівний, тортик, бо потім ви ж йому нічого не зробите. А я зараз буду трендіти і щось завтикаю. Я вам реально показую, як працює сам ганаш. Бо на відео у всіх все гарно, ніяких там потьоків і всього такого іншого. Так шпателем ви трошечки підбираєте. Дівчата писали в тіктоці, що вони не встигають, і ганаш дуже швидко застигає, і вони просто не встигають вирівнювати тортик. Не хвилюйтесь, у вас вистачить часу. Ще такий нюанс, яким я стикнулась при роботі з ганашем. Коли ви зішкрібаєте з підложки, не дуже натискайте, бо згодом, коли ви постійно будете її підчищати, ви просто знімете оце біле покриття.
Тортик ми з вами покрили ганашем. Тепер я його відправляю в холодильник, щоб він повністю був холодний, для того, щоб я мала змогу нормально покрити його шоколадним велюром. Шоколадний велюр я зробила заздалегідь. Тож я його імпульсами розтоплю в мікрохвильовці, какао-масло та шоколад один до одного. Так я роблю велюр. І готую свій краскопульт. Це в мене тут ціла система. Зараз буду його збирати і будемо покривати наш тортик. Спочатку все готую, тільки після цього я піду діставати свій тортик. Велюр в мене вже розігрівся. Зараз вже піду за своїм тортиком. Заздалегідь все приготуйте. Краскопульт готовий. Тож приступаємо. Поки я за тортиком, вам покажу свою лабораторію. Міні-лабораторію. Боже, вже грязніше. Там я покривала всі свої тортики. Нічого в мене брудного не було. Ні стіни, ні пол, ні якась поверхність. Просто в коробці. Охолоджений тортик. Дівчата, обов'язково, щоб він був дуже-дуже охолоджений. Перевіряю. Тортик ми з вами покрили велюром. Подивіться, який гарний він вийшов, дійсно гарний. Тепер я його в коробку і в холодильник. І нехай він там трошечки ще побуде десь годинку-півтори. Така краса.